Всім привіт! Мене звати Настя, і сьогодні я вам хочу розповісти про нашу подорож до Норвегії, яку ми самостійно організували в серпні місяці. Отже, почнемо. Одразу хочу вам сказати, що Норвегія повністю підкорила моє серце, тому що такої краси, такої природньої могучості, такої от якоїсь магічної природи, знаєте, от я не бачила ще в жодній країні цього світу. Тому ви також обов'язково повинні туди поїхати і це все побачити на власні очі. Але Норвегія – це сувора країна, там у нас хто жив? Жили вікінги, тому там суворий клімат, сурові природні умови, і до цього, звичайно, треба бути готовим. Ми свою підготовку почали іще взимку, хоч їхали туди влітку. Як ми готувалися? В першу чергу ми розробили детальний туристичний маршрут, куди ми будемо їхати, що ми хочемо відвідати. Ми обрали для себе північ Норвегії, а саме острів Сінія і Лофотенські острови. Насправді по Норвегії можна розробити сотні тисяч туристичних маршрутів, це надзвичайна країна, і я буду туди ще їздити, їздити і їздити. По-друге, ми готували наше авто, тому що дорога серйозна, там дороги це серпантини, треба подолати декілька тисяч кілометрів, і машина вся іще гружона. А чим вона гружона? З цього виходить третій пункт – це інвентар. Ми брали з собою палатки, ми брали з собою спальники, також провізію ми брали, те, що ми будемо їсти, да, на чому ми будемо готувати цю їжу. Це, звичайно, займає достатньо багато місця в вашому авто. По-четверте, ми готували себе фізично, тому що, щоб побачити всі найкращі види в Норвегії, треба лізти постійно кудись вверх. <laughs> Тому, звичайно, треба бути готовим до цього фізично. І по-п'яте, звичайно, це певна екіпіровка. Повинне бути хороше гірське взуття, в якому вам буде зручно лазити по горах. Повинне бути також від дощу, плащі якісь, прорезиновий костюм, можливо. Да? Там часті дощі. Погода взагалі не передбачувана. Тому до цього всього треба бути готовим також. Отже, що ж, починаємо нашу подорож із міста Соткамо, Фінляндія. Всім привіт! Їдемо на Норвегію в подорож. Їдемо через Рованіємі з Фінляндії, через, потім Швеція, і їдемо на Лофотенські острови в Норвегію, і також подивимося Сенію.
І перше місце, куди ми приїхали, це додому до Санта Клауса в Лапландію, а точніше в місто Рованіємі Фінляндії. На території є його резиденція, можна зробити з ним фото, подивитися на ельфів, відвідати ферму оленів, де їх можна погладити і покормити. А також можна покататися з хаски. В окремі дні Санта із своїми ельфами влаштовують танці. Взагалі місце класне і раджу сюди приїхати з дітьми в зимові свята. Отже, ця лінія – це північне полярне коло. Ми її переступаємо і виходимо до резиденції Санта Клауса. От саме тут він живе із своїми ельфами, от саме сюди приходять всі листи. Санта Клаус. Листи для Санти. Вау! І тут починається казка. Першу ніч ми заночували в Фінляндії, було дуже холодно вночі, але подивіться, яке гарне місце. Все, ми відпочили, поспали, поїли і готові вирушати далі в подорож.
Погнали!
<laughs> Через декілька годин ми приїхали до Норвегії і, боже, це взагалі шок, краса. Подивіться, наскільки блакитна вода, і ось <laughs> навіть медузи плавають, рибки, все видно. А, гори, просто тут повсюду гори, це так красиво, просто нереально красиво. Потім ми заїхали в сувенірний магазин кафе, поїли оленячий супчик і подивились сувеніри. Знаходимося зараз в магазині сувенірів в Норвегії. І знаєте, у них тут всіх культ тролів. Ну, в принципі, це не дивно. Тут язик тролів, тропа тролів і так далі. Ну, от також, якби цікаво мені, дивно, я думала, що, ну, якби Норвегія, це ще ще вікінги, да? Ну, а з вікінгів, ну, це не вікінги, це якісь теж тролі. Тобто тролі, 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 взагалі повсюду тролі, а із вікінгів, ну, ось о, один, одну статуеточку знайшли із всього, що тут представлено, ну, якось дивно. Повсюду тільки тролі.
Тут на газовій комфорці закипає у нас водичка, сосисочки, мівінка. І отакий вид у нас відкривається.
Цієї ночі було дуже тепло, хоч ми знаходились уже за полярним колом. І дивіться, яка краса!
Всім привіт! Ми зараз знаходимося на острові Сенія в Норвегії і ліземо вверх, вверх, вверх в гори. Коротше, звичайно, підйоми важкі, але воно того варте. Це комп'ютерна графіка, <laughs> це все нереально. Це просто unreal. Сегла. Море. Так, все, спускаємося ми вже вниз. Знаєте, приємне відкриття, яке я для себе зробила, що тут е, порівняно дуже мало туристів. Ну, видно, тому що це північ Норвегії, і мало хто сюди добирається. Всі якось в основному тусуються на півдні. І ми коли складали турмаршрут, думали, куди нам їхати, то е, там на півдні була локація Язик Троля. Це сама популярна локація, в принципі, всій Норвегії. І е, знаєте, ми так подивились, класно, круто. Ну там, щоб зробити одну фотку, треба вистояти годину, годину просто, щоб сфоткатися. А тут, блін, та фоткайся, де тобі завгодно. <laughs> Взагалі туристів, ну, мало дуже.
Далі ми відправляємося на Лофотенські острови. По дорозі ми заїхали в ось такий гарний музей. Трава на кришах, це взагалі супер мило. Назву я вам ось прикріпила в куточку. І далі у нас починається дощ, і все, і на ніч дощ дуже сильний став, прям цілий ливень.
Так, все, заселилися ми в готель на ніч, тому що в нас там такий дощ пішов, просто лівіняка. Ну, в принципі, я вже в пуховику зимовому, бо дубак. В принципі, все є. Коштує такий номер дев'яносто євро на двох.
Да, в принципі, це найдешевше, що ми знайшли тут.
Вранці ми прокинулись і пішли снідати в ось такий затишний заклад. Насправді тут дуже багато затишних кафе і ресторанів, мені подобається їхній стиль. І далі ми відправилися в Свольварєтта, якщо я правильно це вимовляю, але я прикріплю назву.
Привіт! Коротше, приїхали ми на Лофотенські острова. Піднімаємося на нову вершину. А, просто подивіться. Ух.
Далі ми поїхали дивитися рибальське містечко Хеннісфар. Подивіться, які милі будинки. Все красиво, лаконічно і мило.
Приїхали на поле футбольне. Там уже Норвезьке море. За цим полем тут грають футбол. Ну, вітри тут, звісно, нереально.
Тут з давніх давен ловили рибу, а в основному саме тріску, і розвішували її ось на таких дерев'яних перекладинах. І їдемо ми далі, але, на жаль, починається сильний дощ, який перетворюється у ливень, і ми вирішуємо зупинитися в хостелі. За цей хостел ми заплатили в районі ста євро, але зранку на нас чекав дуже смачний сніданок, я його досі пам'ятаю. І далі ми їдемо до музею вікінгів. Взагалі крутий музей, всім його рекомендую. Музей класний тим, що тут представлені живі люди, які показують різні види ремесла. Є багато експонатів, до яких можна торкатися, які можна одягати. Взагалі, я не знаю, в яких музеях можна отак торкатися до експонатів. Потім ми стріляли з лука, нас вчили, як з нього стріляти справжні вікінги. Також ми каталися там же на дракарі. Я пробувала сама веслувати, але то складно. Далі ми приїхали на саме крайнє місто на Лофотенах, назва з однієї букви О. І взагалі тут живуть рибаки в цих будинках в сезон, а коли їх немає, то туристи.
Рекомендації Птушкіна. Знову ми <laughs> ліземо вверх, але піднімаємося просто по сходах. Тут тисячу з чимось сходинок треба пройти, ну порівняно з тим, як ми лізли по скелях, то це ще норм. Да. Ось тут такі гори, там море. Да, коротше, піднімаємось. Фух.
І далі ми їдемо на пляжі, які комусь нагадують мальдівські.
Привіт! Ми на морі! Подивіться, яка бірюзова чиста вода, пісок біленький, гори. Це вся краса. І е, ми знаходимося на Лофотенських островах е, за полярним колом. Да, якби уявляємо на секундочку. Але тут насправді тепло, відносно тепло, да? Якби для полярного кола то взагалі супер температура. І взимку тут якби тут немає морозів завдяки е, течії Гольфстрім, яка тут протікає і приносить тепло сюди. Тому ось так, краса така в нас.
Потім по дорозі ми зустріли лисичку з сестричкою, підкормили її хлібом. <laughs>
Привіт! Сьогодні я вам хочу розказати про тролів. Норвегія вважається королівством тролів. Говорять, що вони оберігають золото вікінгів від людей. І для людей вони не є хорошими істотами. Вони раніше були дуже злі, влаштовували снігові лавини, викрадали жінок і дітей. Зараз вони вже значно добріші. І максимум, що вони можуть зробити, це проколоть вам колесо. <laughs> Також є різні розміри тролів. Від малесеньких, яких ніхто не бачить, до велетенських, гігантських, от які маскуються під ось такі скелі. І також говорять, що якщо е, троль не заховається до світанку, він перетвориться у камінь. Тому тут так багато скель. Це все тролі, які не встигли заховатись. І е, кожен е, корінний норвежець має в домі свого троля, який оберігає його дім. Я собі також прикупила одного трольчика, який буде оберігати мене.
І от прийшов час прощатися з Норвегією, наша відпустка добігала вже кінця, і ми їхали через Швецію. Краєвиди, як бачимо, вже геть не норвезькі, гір немає.
Привіт! Ми вже в Швеції. Ну, ми ще вчора були в Швеції, залишилися на ніч в ось такому кемпінгу, жили в таких будиночках. Е, чесно скажу, перше враження від Швеції, що вона дуже сильно схожа на Фінляндію. Така ж сама природа, архітектура і взагалі все. Тому так. Зараз ми будемо пробувати національний шведський делікатес, називається сюрстрьомінг. Назва вже стрьомна, да? Ну, коротше, це квашена риба, квашений оселедець. Говорять, запах просто жесть. Ну, але треба пробувати, як це ж делікатес. Ой, відкриваємо. Ой, <laughs> пішов запах.
Так, коротше, тут Сережа <laughs> все його нарізав, почистив. Ну-ка накладаємо. Дякую. Коротше, як це все виглядає? Шматочки риби, да? Оселедець. Поклали на хліб, будемо їсти такий бутербродик. <clears throat> Ну, на запах солона просто риба. Ні, ой, на запах, на смак солона риба. На запах, звісно, жесть. І в радіусі десяти метрів цей запах є. Ну, фу, все. <laughs>